У Вінниці відкрили школу пацієнта на базі Подільського регіонального центру онкології. Учасниками школи можуть стати не лише пацієнти закладу, а й їхні родичі. Директор школи Дмитро Дмитрієв розповідає, в рамках проєкту з онкохворими безкоштовно працюватимуть психологи, юристи, соцпрацівники, реабілітологи та представники духовенства, аби допомогти їм навчитися жити з хворобою.
Якщо у них буде на це згода. Ми маємо підготувати матеріали освітні, записати відео. У нас буде створений YouTube канал, де пацієнти можуть дивитися. У нас є категорія пацієнтів, які знаходяться, наприклад, в стадії ремісії. І ці пацієнти теж можуть відвідувати школу пацієнтів, теж можуть отримати відповіді на ці питання. Вони можуть бути долучені в школу пацієнтів як і позитивний досвід.
Під час боротьби з онкологією важливим є те, аби пацієнт не залишався наодинці, каже психологиня проєкту Наталя Лапшова.
Якщо говорити про людей, які мають онкодіагноз, то це подвійна травматизація, подвійні складнощі. Ми об'єдналися для того, аби допомогти, тому що бачимо запит у суспільстві, тому що ми бачимо запит від наших пацієнтів.
Жанна Михайлова – одна з перших відвідувачів школи. Жінці 49 років. 8 місяців тому, каже, їй поставили діагноз – рак.
Після спілкування з психологом моє життя кардинально змінилося. Хвороба – да, онкологія – да, це страшно. Але я полюбила життя. Я полюбила себе в цьому житті. Якщо є можливість скористатися школою пацієнта, якщо є можливість прийти в мир з собою, <laughs> своєю хворобою, то чому ні?
Володимир Коваль, переселенець з Херсона, розповідає, діагноз йому поставили перед початком повномасштабного вторгнення.
Коли сказали діагноз, воно як грім серед ясного неба. І, ну, підтримка, звісно, потрібна така. Психологічна, да, тому що сім'я підтримує, ну сім'я як під сім'єю, а професіонально теж потрібно.
Школа пацієнта працюватиме раз на місяць. Розклад роботи фахівців анонсуватимуть на сторінці Подільського центру онкології.